Пограбування року. Ішов, зірвав з жінки ланцюжок та втік. Поліція затримала злочинця. Учасників проєкту «Літня школа гідів» знайомили з релігійними аспектами життя Кам'янського та сакральним туризмом. У центральній бібліотеці на майстер-класі вчилися робити натуральні свічки та донатити на Збройні сили України. Вже за мить про це та інше більш детально розповімо у випуску новин. У студії з вами Володимир Кремінь. Вітаю! Ранком десятого серпня начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомляє: Нікопольщина знову страждає від обстрілів. Вночі ворог з важкої артилерії обстріляв три громади – Мирівську, Марганецьку та Червоногригорівську. Внаслідок атаки пошкоджені шість приватних будинків, гараж та авто. Побитий газопровід. Люди, на щастя, не постраждали. Рятувальники продовжують обстеження територій. Чергову машину з питною водою в село Привільне на Нікопольщині відправили представники партії «Бджола». Нині після російського теракту на Каховський ГЕС, а також через постійні ворожі обстріли, багато громад Нікопольського району опинилися на межі гуманітарної катастрофи через відсутність водопостачання. Місцева влада Кам'янського та команда «Бджоли» постійно тримають зв'язок з постраждалими громадянами і продовжують підтримувати людей. Зокрема, доставлення цистерн з питною водою в різні громади Дніпропетровщини організовано на постійній основі. Внаслідок ракетного удару по Покровську Донецької області найтяжчих поранених рятують у Дніпрі. Один з них – одинадцятирічний хлопчик Микита. Загрози його життю вже немає. Хлопчина потроху оговтується і розповідає, як пережив удар по рідному місту.
У реанімації одинадцятирічний хлопчина смутно згадує той роковий день. Вони з татом у момент прильоту якраз йшли вечеряти.
Секунда, я уже под завалами лежу. Меня придавило камнем огромным. Я кричал, кричал, потом еще сбоку видел огонь, ко мне двигался. Начал махать рукой, меня сразу заметили. Через пару минут ко мне пришли два человека, они меня спасли, вытащили.
Мами пані Ірини в той момент вдома не було, вона знаходилась на роботі. Про вибух вона дізналась по телефону від подруги.
Мне позвонила подруга, говорит, к вам прилет, только не переживай, к вам прилет. Я сразу не поняла, куда к нам, она говорит, вашей квартиры нет. Я, ну, те чувства, которые я испытала, невозможно просто описать. Я побежала домой, в момент, когда я бежала, она меня снова набрала, говорит, успокойся, Никиту вытащили, Никита идет своими ногами, все хорошо, с Никитой все хорошо.
Батька Микити витягли з-під завалів значно пізніше. На щастя, чоловік отримав неважкі поранення і зараз проходить лікування в одній з лікарень Покровська.
Моего папа, он был далеко от окна, ну, как раз он, на него шкаф еще упал, в котором тарелки.
Его спасли уже намного позже. Страх. Очень сильный страх. Я даже не сразу понял, что у меня рука сломана.
У важкому стані з комбінованою травмою одинадцятирічного Микиту доправили до лікарні у Дніпрі.
З одного боку, це стиснення дитину придавило плитами, і з іншого боку, це опіки. У нього опіки грудної клітини, опіки живота, також є скелетна травма, перелом кісток і є компресійна травма обличчя і забій ока. Окрім того, множинні численні уламкові обломки м'яких тканин, там спини, обличчя, грудної клітини.
Загалом за добу медикам вдалося стабілізувати стан хлопчика, але потрібне тривале лікування та реабілітація. Сам Микита вже мріє про майбутнє одужання.
Дитину привезли сюди, тому що у нас тут одна з найпотужніших обласних дитячих лікарень, надана вся медична допомога. Він зараз знаходиться у реанімації, але настрій у хлопця добрий, він вже спілкується, планує бути конструктором, будувати ракети та захищати Україну від ворога.
Ішов по вулиці, побачив золоту прикрасу на жінці і не стримався. Зірвав і побіг здавати в місцевий ломбард. Подібними історіями були багаті дев'яності роки. Але двадцятип'ятирічний чоловік нагадав минуле, пограбувавши кам'янчанку посеред білого дня.
другого серпня по обіді в самому центрі міста невідомий молодий чоловік посеред вулиці з шиї жінки зірвав золотий ланцюжок з кулоном і втік з місця скоєння злочину. Момент злочину зафільмували камери місцевої компанії «Дніпронет». Пропонуємо подивитись. Завдяки оперативним діям зловмисника було затримано.
Через деякий час працівниками карного розшуку за допомогою можливостей сектору кримінального аналізу була встановлена особа нападника. Вже сьомого серпня особа була на залізничному вокзалі міста Кам'янського затримана. Під час відпрацювання даної особи було отримано інформацію, куди він збув викрадене майно, тобто він здав до ломбардів міста Кам'янського, де майно було вилучено та повернуто власнику.
Затриманим виявився уродженець Криворізького району, раніше судимий за крадіжку. Наразі його затримано за статтею сто вісімдесят шостою частиною четвертою Кримінального кодексу України. Грабіж вчинений в умовах воєнного стану. Санкція статті від семи до десяти років, і він знаходиться під вартою.
На теперішній час особі повідомлено про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого Кримінальним кодексом за статтею сто вісімдесят шостою частиною четвертою, а саме пограбування, скоєне у воєнний час.
Особі загрожує відповідальність від семи до десяти років позбавлення волі, і на даний час обрано запобіжний захід до особи арешт, тобто він знаходиться під вартою.
Якщо ви стали жертвою зловмисників, негайно повідомляйте в поліцію. Не залишайте злочинців без покарання, адже через вашу бездіяльність та добре серце вони скоюють ще більше злочинів без відповідальності перед законом. Розкриття подібних злочинів багато в чому залежить від своєчасного звернення.
Літня школа гідів «Історія навколо нас» продовжує інтеграцію внутрішньо переміщених осіб до нової спільноти шляхом вивчення історії, традицій та культури нашого міста. На днях учасників проєкту знайомили з релігійними аспектами життя Кам'янського та сакральним туризмом. Досліджувала храми Кам'янського і наша знімальна група.
Багато учасників нашої школи, вони не місцеві, вони е, вимушено переміщені ос- е, особи е, через е, повномасштабне вторгнення. Звісно, вони е, не е, повністю знають е, історію нашого міста, е, не знають райони. Ми хочемо їм допомогти асимілюватися в нашій громаді. Ну і один з аспектів цієї асиміляції є познайомити їх з релігійним життям міста.
Два храми міста відвідали учасники літньої школи гідів – синагогу та греко-католицький. Синагога в Кам'янському має глибоке історичне коріння, розповідає пані Юлія, яка проводила екскурсію дітлахам.
Я розповідала дітям історію синагоги, історію єврейства, громади єврейської, починаючи з дев'ятнадцятого століття і до цього моменту.
Діти відвідали молитовну залу, дивилися релігійну літературу та навіть завітали до святої святих єврейства – мікву. Кошерно пообідали і рушили в наступну подорож до храму Преображення Господнього Української греко-католицької церкви, де отець Ігор Пагулич провів цікаву екскурсію храмом, показав дітям капличку та навіть занурив учасників літньої школи в роботу благодійного фонду «Карітас». Для Михайла, хлопця, що вимушено переїхав до нашого міста з Краматорську, такі екскурсії надзвичайно цінні та цікаві.
По-перше, я зацікавився саме, як бути гідом, як це та насправді бути гідом, наприклад, як розвити свої навички гіда та як створити власну екскурсію. По-друге, це щоб познайомитися з цікавими людьми місцевими, хто може теж переселенець, щоб е, завести нові знайомства.
Завдяки екскурсії діти могли ознайомитись ближче з історією самих церков та культурною спадщиною, пов'язаною з цими місцями. Кам'янське має що показати, тож у юних гідів літня програма буде насиченою.
У центральній бібліотеці міста кам'янчанка Анастасія Лаптєва провела свій перший майстер-клас з виготовлення свічок та презентувала виставку власних робіт. Працю свого життя майстриня знайшла за місяць до війни. Анастасія – мама двох дітей та зараз знаходиться у декретній відпустці. Їй хотілося розпочати справу, яка б дарувала радість та приносила користь людям. І ось вже результат. Знайомтесь ближче зі свічкаркою та її мистецькими здобутками у нашому наступному сюжеті.
На майстер-класі учасники власноруч виготовляли жовто-блакитні свічки з кольорової медової вощини. Це один з методів реабілітації людей, які приїхали в наше місто через війну. На відміну від свічок з парафіну, воскові свічки при горінні виділяють фітонциди, які мають антисептичні та імуностимулюючі властивості. Такі свічки нормалізують та поліпшують стан організму, заспокоюють і навіть сприяють підняттю настрою, розповідає майстриня і між справою ділиться своєю мрією.
Є в мене велика мрія, щоб у нас був такий тут в нашому місті магазин, де було б зібрано багато таких не тільки свічок, а багато товарів таких, які були б людям цікаві і корисні, і щоб майстри як от, народної творчості, да, рукодільниці наші, вони могли бути представлені якби більш широкому загалу.
З початку повномасштабного вторгнення бібліотека разом з майстринями Кам'янського об'єдналася задля допомоги нашим військовим. У читальній залі умілиці можуть виставляти і продавати свої вироби, тим самим допомагаючи захисникам. Також придбати поробки можна у парках міста та біля кіноконцертного залу «Мир».
Ми презентуємо творчість Анастасії Лаптєвої. Вона презентує власну творчість свічки, які вона робить. Вона продає, буде продавати їх на нашій виставці. Дуже у нас завжди тут багато речей, а ну, розкуповується влітку. Тому і всі майстрині, які презентують власну творчість в стінах бібліотеки, двадцять відсотків від продажу будь-якої речі передають на потреби Збройних сил України.
шістнадцять учасників заходу, постійні відвідувачі бібліотеки. Вже понад півтора роки вони збираються на майстер-класах та різних зустрічах. Кожен з заходів фасилітується психологинею, тобто ці групові заняття спрямовані на вирішення проблем учасників.
На базі бібліотеки в мене три групи, які я супроводжую. Перша – це дівчата, які переїхали з Бахмута. Друга – це дівчата, які переїхали трошки раніше із різних регіонів, і в тому числі і місцеві. І третя група – це дівчата, які вивчають ненасильницьку мову спілкування. Групи займаються тут з минулого літа, ну тобто вже більше року. Одна із груп вже два роки займається. І що, щотижня ми тут збираємося, щоб разом провести час.
Одна з учасниць під час процесу виготовлення свічки поділилася своїми враженнями та розказала, що про майстер-клас дізналася з чату бахмутчанки, де бібліотека поширює анонси цікавих заходів.
Враження, як у дитини.
Очень.
Потому что я много раз делала такие, но не
Да. Е,
Получили, получаем удовольствие.
получалось. Да.
Таке гарне тактильне відчуття, е, ніби е, е, ну, ліпимо ми як з пластиліну в дитинстві, але ж це з- такий аромат е, відчувається. Вощина дуже пахне добре.
Свічки з вощини стануть приємним подарунком. Придбати їх можна у центральній бібліотеці від тридцяти до двохсот гривень. Частина коштів від продажу кожного виробу піде на збір допомоги нашим бійцям.
А тепер час новин від синоптиків. На п'ятницю одинадцятого серпня обіцяють мінливу хмарність. По обіді та ввечері дощитиме, можлива гроза. Вночі температура повітря становитиме плюс дев'ятнадцять градусів, а вдень до двадцяти трьох. Вітер північних напрямків до трьох метрів на секунду. Попередньо вихідні будуть теплими та сонячними. Спеки не передбачається. Ну а це всі новини сьогоднішнього випуску. Більше відеоматеріалів нашої редакції дивіться на ютуб-каналі Т Р К МІС. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Дякуємо З С У за безпеку. Стежимо за повідомленнями про повітряні тривоги і плануємо життя після нашої перемоги. Слава Україні!